Перша сотня призовників з Кіровоградщини відправились в армію. Урочисті проводи влаштували на плацу обласного військового комісаріату. Прийшли родичі юнаків, демобілізовані бійці АТО та начальники військових частин. Деталі в сюжеті Сергія Михайліна.
53 майбутніх військовослужбовця шикуються в ряд. Поруч їхні мами та бабусі.
Щасливої служби, терпіння. Знаємо, що буде важко перший час. Ну а надалі буде, надіємося, легкої служби для них.
Проводжають на службу в армію урочисто з військовим оркестром.
Сьогодні ми відправляємо три команди в Збройні сили України, в прикордонні війська і в Національну гвардію України. Хлопці попередньо вчора були оглянуті лікарями, з ними попрацювали ще раз психологи. Вони сформовані в команди, знають уже, хто куди їде, з ким їде, і готові до відправки до війська.
Перед службою у військовій частині новобранці мають пройти відповідне навчання. 23 юнака поповнять лави прикордонників, яких останні роки не призивали на строкову службу.
Мріяв попасти якраз в пограничні війська, так і попав. Служити буду.
Головна вимога до майбутніх прикордонників – відмінна фізична підготовка.
Внесено певні зміни в навчальну програму підготовки прикордонників. Більш увагу надається вогневої підготовки, тактичної підготовки, військово-медичної підготовки і взагалі практичним діям військовослужбовців.
Тривалість служби залежить від освіти. Хто має вищу, служитиме в армії рік, решта – півтора.
Необхідність, і це закладувалося ще з материнським молоком, що всі хлопці повинні йти до лав нашої армії, щоб вони повернулися всі здоровими і живими.
Після освячення та побажань від бійців АТО керівники військових частин дають останні настанови.
Передивитись всі свої речі, спакувати так, щоб вам зручно було їх переносити.
І хлопці вирушають. До зони АТО вони не потраплять. Служитимуть в пунктах постійної дислокації своїх військових частин.
Пожелати усім нашим будущим бойцям і нашим всім солдатам будущим, щоб були б смілі, щоб хотіли пройти в наше время, нелегке время, службу, не боялися, йшли до кінця. Нічого страшного немає.
Всього за весняний призов в армію мають відправити майже 700 юнаків з Кіровоградщини. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.